28 серпня церква відзначає найбільше свято року – Успіння Пресвятої Богородиці. Цього дня закінчується двохтижневий Успенський піст, який розпочинається 14 серпня на Маковія. Хоча це свято нагадує нам про події смерті, все ж таки воно залишається радісним праздником. Богослужіння повне радісних та веселих гімнів. Згідно з церковними переказами, цього дня апостоли зібралися в Єрусалимі, щоб попрощатись з Пресвятою Богородицею та поховати її тіло. Коли перебували довкола її ложа, апостолів засліпило яскраве світло, в якому з'явився сам Христос в оточенні янголів. У цей момент чиста душа Діви Марії відійшла до Господа.
В світі дуже почитаються мощі святих, частичка їхнього тіла, яке прославляло Бога, служило Богу. А єпископ відповів: цього я зробити не можу, бо пречиста Діва Марія була взята до неба із душею і тілом.
Шанують Діву Марію багато людей, які прийшли сьогодні на церковні богослужіння. Вони переконані, Богородиця захищає та оберігає тих, хто дійсно потребує допомоги. Здавна це свято починали з богослужіння, а потім обов'язково влаштовували частування, їздили до родичів та відзначали свято у сімейному колі. Мукачівці, у яких цей день храмове свято, або, як тут кажуть, праздник, традиціям не зраджують.
Це свято означає дуже велике свято. Це як Божа Мати, то свято велике. Будемо празднувати його.
Для мене це свято має велике значення, бо я теж родилася на саму Пасху. Мама моя була Марія покойна, мене теж назвала Марію.
Цей праздник не обходиться без традиційних солодощів. Пацьорки і льодяники розкуповували всі із задоволенням.
Молимося за погибших і ті, що хлопці воюють на АТО. Дай Боже їм здоров'ячка, натхнення, мали сили.
Незважаючи на робочий день, у церкві на богослужінні було чимало людей. Цього дня мукачівці вже традиційно починають день із молитви.